Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Продовжуємо наші пошуки їстивних грибів. І сьогодні такий день. Сьогодні день субота. Число 18, мабуть. І 8 година. 8 година, досить темно. Але плюс і з радістю. Сьогодні низини Карпат, я один. Буду пробувати знайти їстивних грибочків. Я не був на цих місцях 3 сутки, чи правильно казати, троє суток. От. І як завжди хмарно. Хмарно і досить темно, що в лісі. Досить темно, що в лісі. Ну, саме цікаве фіксуємо на камеру. І будемо бачити, чи буде якісь зрушення в низинах Карпат. В верхах грибок, будемо прямо казати, неважний. Ось у нас і перший грибок. І непоганий. Але щось він м'ягонький корінь. Ось іще білячок. Також невеличкий. Молодий. Ось я його з ліхтариком заледве побачив. І ще у нас білячок. Ще такий вон непоганий грибок. О, це сьогодні найбільший. Не густо з грибами, не густо. Але десь щось. Ось цей, мабуть, найбільший. О.
О, це вже старичок у нас. Ну він чистий, ну але поїджений. О, грибок із тих більших. Так його ж треба. О! Ой, який гарний білий. Але його поїли. І їли так з апетитом. Ой, які три браття червоняка виросли. Берем. Берем, бо білих дуже мало. О, хоч червоняків берем. Ось такі о три браття. Ось це у нас несподіванка. Такий о білячок. І головне, що він не покусаний. Я так глиб вправо, а там ще одна несподіванка. Мушу зайти з цієї сторони. О! Ну, то вже чисто літній. Ще червоняка якось знайшов. Він тільки на сушку годиться. Цей грибок мені подобається. Але що зробити, як таких мало. Мало таких грибків. Ох, які класні білячки. Ось один. О. А ось і другий виріс. Коло такої купини. Ось який. Ах, красота. Ага.
Я аж тепер побачив, що тут ще один такий грибочок красивенний. Ну, з такими варто їхати. Корінь обламався. Нічого. А є. Ще білячок непоганий. Ось. Ось ще й червоняк знайшовся. Ось іще білячок. Який. Красивий. Ми ще й тут були присутні. Почався дощ. От. Ну, хоче мене прогнати. Ну і йому, мабуть, вдасться. Дощ посилюється. І так, мабуть, завершуємо сьогоднішній похід. Почався дощ. Ходити не дуже приємно. Та я думаю, що може й досить нам. Хоч назбирали ми небагацько, але грибок в низинах якісний. От показую результат. Ось такий у нас сьогодні результат. Є штук 8 червонячків, мабуть, може 7. Ну, а решта білі. І якість хороша. Просто мишка їх пошкодила. Краси такої немає. Ну, а вам, як завжди, бажаю набагато кращих результатів, як у мене сьогодні. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба. Не забувайте про ліс, не засмічуйте його. А також не копайте грибочки. Вам буде легше дихати. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить. До побачення. До нової зустрічі!